Добрий день, любі діти! Нещодавно пройшов дощ. Подивіться но на небо. Що можна на ньому побачити? Послухайте віршик. Хто ж залишив на небі такий гарний слід? Хто у небі після зливи звив місток усім на диво? Та це проміні крилаті, в дощ не всидиш ти у хаті, стали бігати, стрибати, нумо хмарку здоганяти, назбирали крапель в жменьку, розписали їх швиденько, і з'явився міст чудовий і яскравий, кольоровий. Дітки, як ви вже зрозуміли, про який міст іде мова у віршику? Молодці, правильно! Цей міст називається веселкою.
Веселка, малята, це надзвичайне явище природи, яким захоплюються всі без виключення. Веселка виникає тоді, коли сонячні промінці проходять через крапельки дощу, які літають в атмосфері. Чи помічали ви коли-небудь, що веселка рухається разом з нами на фоні будинків? Кожна людина бачить веселку по-різному. Хтось, малята, бачить веселку великою, а хтось бачить її яскравою та маленькою. Тобто, якщо, дітки, 10 людей бачать веселку, то всі вони її бачать по-різному. Одні бачать веселку маленьку, а другі бачать веселку велику. Одні бачать одну веселку, а другі багато. Веселка піднімає нам всім настрій. І коли ми між сонечком та дощем, тоді ми можемо її побачити. Веселка має сім кольорів. Давайте назвемо їх: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та, дітки, фіолетовий. Це кольори веселки. А щоб їх запам'ятати, давайте ми з вами назвемо таку фразу. Чапля осінь жде завзято, буде сани гарбувати. У цих віршованих рядках заховалися в перших літерах кольори: Ч – червоний, О – оранжевий, Ж – жовтий, З – зелений, Б блакитний, С синій, Ф фіолетовий. Ось всі ми назвали з вами кольори. Веселка – це не просто гарне видовище, а й велика радість. Вона піднімає, дітки, всім настрій і дарує нам гарні посмішки.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, в небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Сьогодні, малята, я пропоную вам цікавий дослід, який допоможе нам утворити в домашніх умовах веселку. Для роботи нам необхідні клійоночка, два стаканчика з водичкою та кольорові фломастери. Фломастери мають бути за кольорами веселки. Давайте їх закріпимо. Червоний, оранжевий, Жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Сім кольорів, які знадобляться нам для досліду, та звичайні серветки. Тож приступаємо до роботи. Розгорнемо для початку звичайну серветочку. Її необхідно буде до себе розвернути та складати її ось так за допомогою своїх ручок. Загибаємо серветочку. Всередину згинаємо. Коли ми її ось так до кінця зігнули, утвориться така довга-довга смужка. Тепер розпочнемо. Щоб зробити веселку, треба розпочати. Одною ручкою тримаємо, а другою починаємо фарбувати. Спочатку червоним фломастером смужку, біля неї оранжевим фломастером смужечку, потім продовжуємо жовтим фломастером смужечку. За жовтим зараз візьмемо зелений колір, проведемо ось таку смужку. Дітки, добре проводьте, щоб смужечки були широкими. І голуба смужечка та синя і наостанок фіолетова. Так само ми будемо робити і з другої сторони. Червона, оранжева, жовта смужка, зелена, голуба, синя. Притримуйте серветочку і обережно, щоб вона не рвалася, не дуже натискайте. Синя та фіолетова.
Ми з вами нанесли на серветку, подивіться, ось так кольори. А тепер будемо занурювати в наші стаканчики. Поставимо перед собою стаканчики і опускаємо кінці серветочки у водичку. І чекаємо на дослід. Що відбудеться, можете подивитися, зазирнути в наші стаканчики, як починає колір крокувати крокуючою водичкою до гори веселки нашої. Малята, ви бачите, як крокує гарно водичка з кольорами по нашій серветочці з одного боку, і подивіться з іншого, що відбувається. Утворюється веселка. Ось так ми притримуємо трішки пальчиками, щоб допомогти швидше рухатись нашій весельці. Ось вона як рухається. Кожний колір швиденько, швидко переходить до з'єднання із своїм кольором. Ось так. Бачите, як відбувається це все? Швидко, швидко. Вона занурюється, серветочка, і швидко-швидко водичка крокує до середини нашої веселки і зафарбовує в різні кольори серветку. Малята, подивіться, яка веселка утворилася на нашій серветці. Малята, чи сподобалось вам сьогоднішнє наше заняття? Наша розповідь про таке чудове і красиве явище, як веселка. Чи вам сподобалися цікаві досліди із водичкою та різними кольорами, завдяки яким ми з вами можемо зробити вдома в себе веселку кольорову? Малята, я буду чекати на ваші цікаві розповіді та відео, як ви в себе вдома зробили свою цікаву веселку, різнокольорову та гарну. До нових зустрічей, малята! До побачення!